Поговоримо про світло в санаторіях. Бо часто є питання, чи виключають світло в санаторіях. Якщо коротко, то так, виключають. Якщо ширше, то, наприклад, в такому готелі, який починається зі слова «мір», там завжди працюють генератори. Навіть як виключають світло, там є світло. Ми так говоримо, назви не дуже, щоб нікого не образити. А є такий готель, який називається не осінь, не зима і не літо. Зразу напроти бювету. То я думав, що там ніхто не живе. Але виявляється, люди живуть, просто в ньому дуже часто нема світла і нема, і нема. Виключають і в верхній частині Трускавця в санаторіях. А, зокрема, знаю, що в одному санаторії, який називається як одна з сусідніх країн, світла в неділю не було з 5 ранку до 13 години дня. Відповідно, опалення теж не було. Та, це окрема тема, як нема світла, часто нема опалення. Крім того, виникають проблеми з готуванням їжі. Не всюди готується їжа, скажу так, коли нема світла. Є такий готель, в назві якого є три цифри в кінці. Так от вони молодці, вони в казанах варили на вулиці їжу, в той час, як не було світла, але самі розумієте, що так проблему вирішити не можна. Це все одно тимчасовий вихід, а не постійний. А так, правда, в санаторіях нема світла. Теж за графіком. Графіків є кілька, як у всіх. Основний, аварійний і так далі, і так далі. Ну, на бюветі є ноу-хау. Знаю, чи бачили відео, чи не бачили, там, щоб люди ліхтариками не підсвічували. Новорічні гірлянди повісили, і тепер новорічними гірляндами підсвічуються на бюветі, коли нема світла. Вода є. Тобто бювет працює на генераторах, це правда, навіть коли нема світла. Є готелі, які купили генератори, а є, які не купили. Ну, все дуже по-різному.
Якщо цікаво, як в тому готелі, в якому вас цікаво, чи санаторії, ну, звертайтесь самі, бо ситуація динамічна, міняється. Я думаю, вам радісно розкажуть. Нададуть найправдивішу інформацію про те, є світло чи нема, вимикають чи не вимикають і так далі. Ну, у мене насправді не так багато світла нема, всього 8 годин на день. Ну, це мінімум 8. Бувало таке, що не було більше. Але не будемо про світло. А в Трускавці 0 градусів, морозець. Весна, світязянка. Небо безхмарне. Це, де ми йшли, це теж вулиця Суховоля. Хто не знає, це теж вулиця Суховоля. От. Вулиця Суховоля. Всі знають, що вона там, але вона трошки і тут. Теж до Нового року прикрашені ресторани. Чути, чути, як генератори працюють. Ну, в Світязянці написано, що є вільні номери, я думаю, в Світязі є. Та зараз сюди є вільні номери.
Вже не знаю, якими колами ходити, щоб якось по-інакшому до бювету підійти. Але обов'язково хтось напише, що я неправильно, що до бювету, що я коротша інша дорога. А, тут від сніговика залишили залишки сніговика. Залишки джерела Фердінанд. Кафе Катерина, Нафтуся. А, до речі, окрема тема харчування. Ви самі розумієте, що як нема світла, то нема світла і в холодильниках, і в холодильних камерах. Ну і далі ви теж самі розумієте, що як нема води, то нема як помити посуд. Або якщо десь воду можна набрати, то вона буде холодна, щоб помити посуд. Бо теплої точно нема. Бо теж бувають випадки, я вам скажу, <laughs> чув в парку одна казала жінка, що та нічого страшного, света нет. Мы фильмы и в темноте сможем сидеть смотреть. Наверх вулиця Джерельна. Туди до бювету. А, чути, теж генератор працює на бюветі. А, ще таке скажу спостереження. Поки світло на вулиці, <laughs> денна пора, то здається, що у всіх світло є. А декому ж вимикають і в цей час. Підтримайте Збройні Сили України. Підтримуйте один одного. Слава Україні, героям слава!